Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті Води» 5 разів на добу. Вартість оголошення 10 гривень доба, 49 гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті Води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті Води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті Води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше 10 тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Всі довідки за телефоном 050 022 50 40. Магазин «Стройсервіс» пропонує засклення вікон, балконів, лоджій. У нас можна придбати і дорогий бренд, і вікна доступні кожному. Вони відрізняються ціною, але у всіх цих вікон є одне спільне – відмінна якість. Реалізуємо та встановлюємо двері, жалюзі та ролети, безкоштовні заміри та консультація фахівця, виготовлення впродовж 10 днів, бездоганний монтаж, гарантія та сервісне обслуговування 5 років. Увага! Кредит на 12 місяців. Для консультації та замовлення просто зателефонуйте нам за телефоном 60607. Головний офіс, вулиця Богуна, 141, прохідна заводу «Електрон». Салон вікон та дверей VDS, який знаходиться за адресою вулиця Хмельницького, 42 та вулиця Кропоткіна, 14 у магазині «Браво», повідомляє про весняну пропозицію – москітна сітка у подарунок при замовленні металопластикового вікна. Привабливі ціни на ламінацію вікон кольоровою плівкою. У салоні VDS розширено асортимент міжкімнатних дверей торгових марок «Новий стиль» та «Двері Білорусії». Тільки у нас ексклюзивне представництво в Жовтих Водах. Широкий спектр жалюзі, ламінату, вхідних броньованих дверей від українського виробника. Увага! Акція від строймаркету «Квадратний метр». Літні гарячі ціни на весь металопрокат. Арматура, круг, квадрат, труби профільні, уголки, труби водогазопостачання, листи, швелер. Ціни знижено від 10 до 25%. Поспішайте, кількість металу обмежена. Також у продажу діловий металопрокат, бувший у використанні за ціною 5-6 гривень за кілограм. Звертайтеся, вулиця Заводська, 1-10, телефонуйте 327 66. Увага! В магазин ДВТ Плюс надійшли до продажу ручні мотоблоки бензинові та дизельні, потужність 6-7 кінських сил. Звертайтеся, вулиця Богуна, 6, магазин ДВТ Плюс. Телефон для довідок 6 35 25.
Відділ металопластикових вікон та дверей, що розташований у магазині «Таїс», пропонує широкий асортимент німецького профілю Рехау КБЕ Шуко, німецька та австрійська фурнітура, розстрочка, знижка на профіль Рехау 32%, москітна сітка у подарунок при замовленні балкона або лоджії, жалюзі вертикальні та горизонтальні за ціною від 75 гривень за квадратний метр, ролети, відкоси, пластик, гіпсокартон, регулювання вікон, обшивка пластиком, висока якість. Телефонуйте 050 182 72 06, 098 213 04 13, 050 182 72 06, 098 213 04 13 або звертайтеся у відділ металопластикових вікон та дверей магазину «Таїс». Увага! В магазин «Моноліт» у відділ «Аквамір» надійшли до продажу унітази, раковини та п'єдестали кращих виробників за найнижчими в місті цінами. Звертайтеся, вулиця Богуна, 6, бізнес-центр, магазин «Моноліт», відділ «Аквамір». Крупному дистриб'ютору в команду від виробника пива «ФС Україна» потрібен торговий представник, який проживає в місті Жовті Води. Наявність особистого автомобіля обов'язкова. Телефонуйте 050 367 13 15, 050 367 13 15. На роботу в кафе потрібен охоронець, не сторож. Телефонуйте 6 15 67 099 79 25 125 067 539 50 92 6 15 67 099 79 25 125 067 539 50 92. Продається однокімнатна квартира малосімейка на третьому поверсі по вулиці Кропоткіна, 1 з капітальним ремонтом. Телефонуйте 050 532 93 52 050 532 93 52. Обмінюється дві однокімнатні квартири або однокімнатна чешка з доплатою на дво- або трикімнатну квартиру чешку в районі торгівельного центру «Сакура» або магазину АТБ. Телефонуйте 2 90 29 066 887 84 89 098 269 65 60 2 90 29 066 887 84 89 098 269 65 60.
Обмінюється двокімнатна квартира на другому поверсі двоповерхівки в районі п'ятої школи на однокімнатну квартиру або квартира продається. Телефонуйте 3 27 82 066 627 39 77, 3 27 82 066 627 39 77. Продається двокімнатна квартира з ремонтом на другому поверсі триповерхівки в старому районі міста. Холодильник «Атлант» двокамерний 2005 року випуску у відмінному стані. Телефонуйте 095 242 65 48, 095 242 65 48. Продається трикімнатна квартира «Чешка» з автономним опаленням. Телефонуйте 097 8356 095 478 44 83, 097 8356 095 478 44 83. Знімуть терміново дво- або трикімнатну квартиру, бажано в районі п'ятої школи або магазину номер 9. Своєчасну оплату та порядок гарантують. Телефонуйте 095 55 92 180, 095 55 92 188, 095 55 92 180, 095 55 92 188. Молода сім'я зніме одну або двокімнатну квартиру. Телефонуйте 097 83 53 271, 066 48 63 987, 097 83 53 271, 066 48 63 987. Куплять одну або двокімнатну квартиру в нових районах міста. Перший та останній поверхи не пропонувати. Телефонуйте 066 36 31 686, 066 36 31 686. Продається або обмінюється на дво- або трикімнатну квартиру газифікований будинок у селі Мар'янівка. Є всі господарчі будівлі, два гаражі, літня кухня, сарай, два коровники, водогін, колодязь. Є ванна та водонагрівач. Двір заасфальтовано. Телефонуйте 066 320 54 49, 066 486 39 68, 066 320 54 49, 066 486 39 68.
Продається газифікований будинок по вулиці Філатова, 43, в районі 8-ї школи, у дворі літня кухня, сарай. Всі зручності у будинку: гаряча вода, ванна, санвузол. Земля приватизована. Або обмінюється будинок на дво- або трикімнатну квартиру з доплатою. Бажано в районі магазину АТБ або Велика кишеня. Розглянуть усі варіанти. Телефонуйте 202 75 після 18 або 066 93 85 055. 202 75 066 93 85 055. Продається половина будинку в районі третьої школи або обмінюється на трикімнатну квартиру з автономним опаленням. Або обмінюється на трикімнатну квартиру з автономним опаленням з доплатою. Розглянуть усі варіанти. Телефонуйте 2 59 32 095 55 67 612, 2 59 32 095 55 67 612. Здається гараж на масиві «Електрон», кутовий, висота воріт 2,5 метри, під вантажну машину, електрика 380 вольт, оглядова яма, погріб. Телефонуйте 23 9 23 098 8 789 590 066 36 77 899, 23 9 23 098 8 789 590 066 36 77 899. Продається автомобіль ВАЗ 21063 седан 1988 року випуску. Колір темний беж, ціна 2000 умовних грошових одиниць. Телефонуйте 097 311 66 89, 099 727 44 82, 097 311 66 89, 099 727 44 82. Продається мотоцикл «Мінськ» в робочому стані недорого. Телефонуйте 2 56 66 066 71 38 061, 2 56 66 066 71 38 061. Продається скутер Honda Lead двомісний 1996 року випуску. Об'єм двигуна 90 кубічних сантиметрів, у гарному стані, недорого. Телефонуйте 066 57 38 327, 066 57 38 327.
Куплять пилосос, кушетку, бувші у використанні. Телефонуйте 4 13 83 099 27 16 440, 4 13 83 099 27 16 440. Жовтоводська організація «Афган» вітає всіх десантників з Днем ВДВ. Запрошуємо всіх бажаючих в суботу, 3 серпня, на спортивний майданчик середньої школи номер 8 об 11:00 на змагання з футболу дитячих команд першого та другого мікрорайонів та на гру у волейбол. Увага! Жовтоводська загальноосвітня школа номер 10 оголошує набір учнів до класів з вечірньою формою навчання на базі 9 класів, без вікових обмежень. Звертайтеся: середня школа номер 10, вулиця 8 березня, 35. Телефонуйте у робочий час 3 36 96. Пропонують послуги якісної відеозйомки весіль, урочистостей, свят у шкільних та дошкільних закладах та інше. Формат HD. Телефонуйте 050 54 89 193, 066 947 0603, 050 54 89 193, 066 947 0603. Відкрився відділ одягу «Обновка» в магазині «Золоте перо». Увага! У нас широкий асортимент шкільної форми для хлопчиків костюми, для дівчаток сарафани, спідниці, болеро та блузи, а також одяг для всієї родини. Чекаємо вас за приємними та вигідними покупками. Наша адреса – вулиця Кропоткіна, 8, магазин «Золоте перо», вхід через оптику, магазин «Обновка», одяг для всієї родини. Увага! В майстерні по виготовленню ключів, печаток та штампів ви можете замовити виготовлення дублікатів ключів від домофонів за ціною 9 гривень 99 копійок. Висока якість роботи гарантована. Наша адреса – вулиця Франка, 36. Віддадуть у добрі руки цуценят метисів, три дівчинки віком 3 місяці, гарні охоронці. Також віддамо маленьких цуценят віком 2,5 місяці. Виростуть невеликі на зріст, ласкаві та веселі. Стерилізація за наш рахунок. Телефонуйте 5 57 24 327 09, 5 57 24 327 09. Бажаєте внести приємні зміни до вашого звичного інтер'єру? Ми допоможемо вам швидко та якісно, без значних витрат, оновити інтер'єр за допомогою натяжних стель «Люкс Дизайн». Саме в нас найширший асортимент натяжних стель різноманітних кольорів та фактури, матові, лакові, за найнижчими цінами, професійний монтаж, гарантія, мінімальні строки.
Ціни від виробника. Найпопулярніші види плівки 55, 75 та 95 гривень за квадратний метр з урахуванням монтажу. Найдорожча безшовна суперглянцева плівка за ціною 99 гривень, що дешевше на 40 гривень, ніж у наших найближчих конкурентів. Обирайте натяжні стелі найкращої якості від компанії-виробника, лідера на ринку натяжних стель в Україні, компанії «Люкс Дизайн». Економте до 40 гривень на кожному квадратному метрі стелі. Звертайтеся: вулиця 50 років Комсомолу, 10, навпроти магазину номер 48, поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефонуйте прямо зараз 066 364 32 00. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» 5 разів на добу. Вартість оголошення 10 гривень доба, 49 гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше 10 тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Всі довідки за телефоном 050 022 50 40.